Так, шановні депутати, шановні присутні, всім доброго дня. Ще раз хочу подякувати за те, що відгукуєтесь, і коли потрібно, ми всі збираємося і приймаємо нагальні рішення. Розпочнемо роботу. На пленарне засідання позачергової сорок третьої сесії Ладижинської міської ради восьмого скликання прибуло дев'ятнадцять депутатів. Сесія правомочна розпочати свою роботу. Хто за те, щоб відкрити пленарне засідання сорок третьої сесії, прошу проголосувати. Хто за? Хто проти? Хто утримався? Сесія вважається відкритою.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Гинуть наші вороженьки, як роса на сонці. Ми, браття, у своїй сторонці, душу й тіло ми положим за нашу свободу. І покаже, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу. І покажем, що ми браття козацького роду.
Шановні депутати, шановні присутні, давайте вшануємо хвилину мовчання всіх, хто загинув на цій війні.
Дякую. У нас сьогодні є приємна місія привітати майстра спорту України Рибокінь Руслан Павлович. Вас став майстром спорту. Ми дуже вітаємо. Нам дуже приємно, що в нашій громаді прибувають ще більше майстрів спорту і е, прославляють нашу громаду в теренах України і не тільки, і в Європі. Так що ми вітаємо, дякуємо за вашу наполегливість.
Десятий майстер спорту міжнародного класу цього року.
Це дуже-дуже приємно чути.
Що, не включено? Включено. Андрій, і включено?
Що, що?
Каже, і тут не включено. Я говорю, що включено, ні?
А, чекай.